За час повномасштабного вторгнення Росії в Україну зафіксували понад 140 тисяч воєнних злочинів. Це руйнування міст і сіл, вбивства цивільних, а також катування та страти військовополонених. Чим довше триває війна, тим більше звірства залишає по собі окупант. Ми спробували з'ясувати, чим керуються росіяни, коли йдуть на війну, чи шкодують про своє рішення, і найголовніше, чи причетні до воєнних злочинів. Для цього я у соціальних мережах знайомилась з учасниками так званої СВО, і під приводом дружніх стосунків упродовж кількох тижнів намагалася вивідати найважливіше місце дизлокації орків, чисельність. І головне. Причетність до злочинних діянь проти українців, і ось що з цього вийшло. Ми ідентифікували окупантів, хто саме скоював воєнні злочини на території України. Мисажліплямгарі що розповідають самі росіяни про вбивства цивільного населення і знищення міст вона ж миротворця. Ви ж не подумайте, Буча і Репінь – це ж все на миротворці. Та що мотивує ворога – іти воювати? Это на, брат. Сюда! Сюда все! Це відео, яке знімав один з російських воєнних злочинців. На ньому окупанти стріляють у беззбройних українських полонених. А тут вже орки стоять на тлі людських голів, насаджених на кілки. За словами росіян, це голови українських військових. До обох злочинів причетні військові 155-ї бригади морської піхоти РФ, яку нещодавно Путін буквально прославляв на цілу країну під час щорічної прес-конференції. Аби ідентифікувати окупантів, які прийшли з війною в Україну, створюю сторінку у російській соцмережі ВКонтакті. Познайомитись з дівчиною росіяни тільки за про політичні вподобання, не розповідаю. Одразу ж зізнаюся, що живу у Львові. Тобі не страшно там жити. На стороні ворога. Біжи в Росію. Ми прийдемо, почнуться бої. Буде страшно і небезпечно. Адресу дати. Знайомтесь, це Дмитро. Командир окремої розвідгрупи першої десантно-штурмової роти сумнозвісної 155-ї бригади. Позивний Грюн. Так себе назвав і у соціальній мережі. Без особливих труднощів вивідую в нього адресу реєстрації. Карачаєво-Черкеська Республіка, Урубський район, станиця преградна. За цією інформацією у злитих базах даних знаходжу чоловіка з таким же іменем та адресою проживання. Це Грюнберг Дмитро Васильович. Ось його телефонні номери та паспортні дані. Буквально за один день листування орг погоджується на відеодзвінок. Я офицер, я знаю, я достойно себя веду всегда. Я даже лицо особо не должен показывать. Я после ранения вышел, у меня тут чуть вот дырки. Чуть есть. Растрелили легкое. От леопарда осколок в ноге. От танка. У меня перед отъездом, понимаешь, я пиво пью Я їхав сейчас опять воювати. Не, Нет, сейчас у Владивосток. Оружжя получую, паспорт. Під пиво Діма невимушено розповідає мені ледь не про всі подвиги рашистів з 155 ї бригади у Курській області і, звичайно, пишається ними. Пив, На Курській землі Я перший з ними в бой ступив. Мы сразу сожгли, короче, они прям горели, я шел на задание, они горели у меня прям по правую руку, и воняли потом мясом. Ну, потом еще мы сожгли, еще две Брэдли вместе с десантом с РПГ подбили, тоже они за живьем сгорели в машинах. Я рвусь в бой, я рвусь на их убивать. В оккупант окупант скаржиться. що під час боїв на Курщині українські військові гідно відповідали. не в першу ніч нас конкретно у мене п'ять чоловік з роти ми потеряли в першу ніч, вони нас касетами обложили вот американськими гаубицями три топора. У нас БТР не сажгли, коротше, і п'ять триста коротше, вони зробили. фаба вони прям нормально. піднімають землю. Діма це типовий приклад примата під впливом російської пропаганди. Бо на так зване СВО він пішов навіть не за гроші, як інші представники цього виду, а за переконання. Я пішов, тому що я хотів себе перевірити, мужик я чи ні. Убігу я чи ні, трус я, чи ні. Да, провірили і будуть далі топити, Я взагалі не гляну. Не жалею, що я пошла воєва. Я буду до, до останньої твари убивати. До Курщини Рашист кілька місяців перебував під Вовчанськом, від якого тепер залишилися лише руїни. Попри безпосередню участь у знищенні міста з травня по серпень минулого року, Діма розповідає мені, що населений пункт на Харківщині розтрощили саме українські військові. Та в основному ані нахер, вони валять здані, высотки варять, щоб ми їх не захватили. Коротше, ну іноді наші, коли вони там засядуть, і не варіант їх більше випіть, не подай тих. Тоді прийдеться хоронити їх кирпичами. Я своїми побратимами ми були на Бовчанську в травні ще, а як кажуть, перед день вторгнення відбувалося е, старання. Міста московитами арт постійні арт обстріли і скидання кабів. З одного літака приходило по по чотири каби одноразово. 20-30 кожного дня, якби, влітали на вовчанську. До речі, вони випробували свій каб. Ми навіть не знаємо точно чи півтора тонни, чи трьох тонн в радіусі пів кілометра все е е стерлося. Військовослужбовці 155-ї бригади морської піхоти також брали участь в окупації Київської області. За даними української розвідки, саме вони причетні до звірств у Бучі, Гостомелі та Ірпені. Але Орк Дима розповідає уже классичную историю. За прикладом методички. Мы в Буче такой не делали. Нет. Это в натуре все по короче. Наш мирняк, отвечаю, я вот сам лично выводил мільняк. мы стараемся мирняк увести чуть ли не собой закрываем в натуре. А они прикрываются, понимаешь? Я ж продовжую розпитувати у діми про воєнні злочини його бригади. Зокрема, про фото з головами українських військовополонених. Наші такого не роблять, паві. Наші такого не роблять. У нас рідкий случай. Ми в основному кричимо, здавайся, жити будеш. Бить ми не будемо. Якщо ти будеш падла відстрілюватися, то да, да, все, звісно. Та вже через кілька хвилин расист показує своє справжнє нутро. Ні одного грама не жалко. Якщо це правда, що там на коліях їхні голови, да пусть все поле засіє такими коліями, наприкінці розмови окупант радить мені шукати захисту в російського солдата. я тобі так якщо Это будет жопа, с ваших сторон-то нацисты, короче, с ваших окрестностей, это все знают, даже вот в боях вот так нарвешься, наших солдат бояться не надо, прям беги к ним, они тебя, они тебя собой защитят. Зрештою домовились з дімою знову зізвонитися у наступній розмові. Я планувала зізнатися, що працюю журналістом, і хочу опублікувати наше спілкування. Погодьтесь, було би цікаво побачити його вираз обличчя. Але за час до виходу програми в ефір росіянин в мережі більше не з'являвся. Тож є надія, що він знайшов своє призначення і став нарешті корисним для цього світу, перетворившись у добриво. Бажаю цього всім окупантам, які прийшли на нашу землю. Класичний расист виглядає приблизно так: здобув шкільну освіту. Зацікавився наркотиками та алкоголем. Потім, аби заробити рублі, пішов вбивати українців. Це майже повний переказ життя 21-річного Діми панова з Рославля. На так зване СВО хлопець пішов у березні 23-го. Спершу був штурмовиком, а нині водій. Да я там просто вот і за рібінка? А вот на этой военные операции и моя жена просто умерла во время родов и вот родила девочку туда все короче да. и мои родители воспитывают там, мне помогают, и помогают он и ее родители короче вот такая вот история там у меня у меня батька на пенсии мамка еле живая что ну не хватало а просто денег чтобы поднять этого ребенка и мама короче моя воспитала ее пока я в такой депрессии был когда я пил тут А туди, обратно. Коротше, наркотики поніс лісь в моїй житті, і отак. От, от у російській армії є дуже непогане матеріальне заохочення. Вони отримують на початку, коли підписують контракт, вони зразу отримують 15 тисяч доларів. І е, потім відповідні там ж зарплати, інші соціальні, е, як то кажуть, плюшки, якісь е, їхній рагуль з глубінки, який е, ніколи в житті не бачив таких грошей. Для нього піти на війну і заробити ці гроші є, ну мовно кажучи, за щастя. Військову частину та напрямок Діма не називає. Каже, розголошувати це заборонено. Натомість, відкрито говорить про інше. Ми багато чого знищили: бліндажів, техніки та й людей. Це ти про українських військових чи про цивільних також? Про військових цивільних не можна. Але є такі цивільні, що пизнек хочеться дати, доносять зсу. Не встигаємо відстрілятись, так нас вже криє. Наразі Діма у двотижневій відпустці. З дому солдат хизується своїми нагородами. Таких медалей уже б далі. Бі, Орден мужества, коротше, уже є. І нормально, коротше, раз. А це, ну, а це, це то реляніс ми коротше. Нам. Нам не бабу прийшов на следующий день нормальний. короче, нас короче, нам наградили всіх. А це Юра Коваленко. Принаймні так він себе називає у соцмережах. Справжнє прізвище хлопці білянський дізнаюсь випадково під час спілкування, коли після поранення перебував у госпіталі. Там віляні біля біля воєнних самой з собою. Дев'ять сот уже сомнений паєнів тепу лісу. Сначала попавний батюрі лише 18. Він військовослужбовець 503-го мотострілецького полку полку другої штурмової роти. Народився в українському Криму, а виріс вже в окупації. Тому жодних сантиментів щодо своєї участі у злочинній війні немає. На цей момент перебуваю на СВО, цікавлюсь зброєю та війною. Чому ти захотів піти? Тому що мені подобається армія, мені подобається зброя. Тому що я хотів піти від цивільного життя. Там робити нічого, нічого не виходить робити. А тут тому, що подобається. 503 й полк зараз перебуває на Запорізькому напрямку. На момент нашого знайомства Юра служив на першій лінії і мріяв дійти до Києва. Я, б, я хотів би в Київ зайти. Дойти до Києва повчас, якщо ви Як ще в центрі Києва біля блядь. Щоправда, на той момент участі в бойових діях кримчанин ще не брав. Робота копаємо, ходимо, спимо на дежурство, спимо на дежурство, на посту стоїш з автоматом і все, і караулюєш. у процесі спілкування. Молодий орк набрався хоробрості, щоб похизуватися перед дівчиною, і заявив, що добровільно піде на ротацію, щоб потрапити на нуль. Думала, блефує. Але після останньої розмови майже тиждень Юра не виходив на зв'язок і не з'являвся в мережі. Виявляється, хлопець справді вирушив на передову, де отримав поранення. Ми чуть вже прилетело так не і от на третій день я дня, Пожалуйста, взагалі та всього довгоміня було прилітіть. Проаналізувавши зведення Генштабу на Запорізькому напрямку за 28 січня. з'ясовую, поранення росіянин отримав поблизу Оріхова. На жаль, обійшлось лише переломом руки та травмою голови. Наразі окупант перебуває у лікарні в Мелітополі. Через кілька днів. Я знову дзвоню до Юри і розповідаю, що працюю журналісткою та пропоную записати інтерв'ю. Але цього разу спілкуватися хлопець відмовляється. Ніка мені просить Я Я свого адвоката нічого говорить. буду. то вони ж мародерили абсолютно відкрито, вивозили все, що тільки можна вивезти. Вони крали побутову техніку, автомобілі, люди, дітей. Вибачте, вони крали. Ті, ті, хто морило нас голодом, вбивали нас просто мільйонами. Не сказати, що я від них такого не очікував. Та ну я знаю, що вони марили цим. Я знаю, що вони от їм не подобається, що існує така нація як українці. Це була лише невелика частина окупантів, яких нам вдалося ідентифікувати, але далеко не всі з них йшли на контакт. Під час роботи над програмою я з'ясувала для себе, що всі росіяни добре знали, куди йдуть, і розуміли, що вбиватимуть українців. Водночас кожен з них живе ілюзіями, наче їх тут чекають, а самі вони визволителі, існування іншої реальності, де російські військові загарбники і терористи жоден московит навіть не припускає. Це були змови, настав час. Для нового викриття